Добрий день. Я вітаю вас із кабіни дизельного навантажувача Toyota 02-8FDJF35 2019 року виробництва. Чому сиджу в кабіні? Тому що тут затишно та тепло, є обігрівач кабіни, а на вулиці вже осінь і зараз температура приблизно плюс 5, плюс 6 градусів. І звісно, коли наступить зима, буде ще холодніше. Якщо я відкрию двері, то різниця буде досить суттєвою. Я одразу відчую холодне повітря, і я розумію, що якщо навантажувач буде постійно працювати на вулиці, а дизельні навантажувачі більшу частину проводять саме на вулиці, то людині, яка працює на цій техніці, буде набагато зручніше, тепліше проводити свій робочий час в закритій кабіні. Людина буде менше хворіти і буде працювати більш ефективно. В даному випадку це цільнометалева закрита кабіна, заводська, цільнометалева, тобто є лобове скло, є бокові жорсткі двері, є заднє скло і є, звісно, закритий дах. Але навіть якщо буде тільки так звана полукабіна, тобто лобове скло, дах, заднє скло та м'які бокові прозорі штори ПВХ, це такий м'який матеріал з якісною фурнітурою, і ці штори кріпляться знизу до навантажувача магнітами, навіть якщо будуть такі м'які штори по бокам і буде працювати добре обігрівач, то в кабіні все одно буде добрий мікроклімат, і оператор не буде мерзнути, і йому буде працювати комфортно. Тому я ж кажу, що якщо людина і навантажувач постійно будуть працювати на вулиці, то краще, звісно, варіант з закритою кабіною. Різниця досить суттєва, особливо коли сильний вітер. Зараз я покажу, як все працює. Коротко по характеристикам. Вантажопідйомність 3,5 тонни, висота підйому в цій комплектації 4,7 метра, мачта вагонного типу, триплекс із трьох частин, будівельна висота в складеному стані 2 метра 20 сантиметрів. Мачта вагонного типу, є вільний хід каретки вил, є каретка бокового зміщення вил і навіть є позиціонер вил. Це корисна функція, про яку я казав, коли не потрібно вручну зсувати вила, і ширина захвата регулюється за допомогою гідравліки. Бачимо, що є 4 функції гідравліки: це підйом, нахил і бокове зміщення, і позиціонер.
На місці цієї функції, цієї четвертої, може бути працювати будь-яке навісне обладнання. Тобто не обов'язково позиціонер, це може бути захват або двохпалетний позиціонер, або якийсь там ротатор. Тобто будь-яке навісне обладнання додатково можна сюди встановити завдяки чотирьом функціям гідравліки. Ось зверху органи керування, тут освітленням, обігрівач і склоочищувач, і склоочисник. Тобто навіть можна, ну, є розпущувач води, скажімо так, на скло, і як в автомобілях скло очищується потім за допомогою склоочисника. Коробка передач, автомат, перемикач ходу ось вперед, нейтраль та назад. І двигун дизельний Toyota 1DZIII, чотирьохциліндровий об'ємом 2,5 літри. Його я ще покажу. Зараз я покажу взагалі, як це все працює. Запускаємо. Можемо поки що вимкнути обігрівач. Вводимо пароль. Запуск. Запустився дизель. Звісно, можемо увімкнути обігрівач. Ось це мінімальне положення, ну, тобто мінімальний обдув і ось максимальний обдув. Поставимо на мінімальний обдув, цього досить вистачає. І ось регулювання температури. Якщо так поставимо тумблер, то вже буде таке йти досить гаряче повітря. Це для морозів, це коли дуже холодно. Зараз, щоб не було сильно душно, вистачає приблизно такого положення тумблера температури. Такий теплий, досить тепле повітря зараз дує. Якщо поставимо так, через деякий час ось вже починає дути повітря гаряче. Тобто вистачить оцього положення. Стосовно роботи коробки передач і взагалі, як цей навантажувач їде. Натискаємо тормоз, до речі, оце тормоз і це тормоз. Ці педалі, вони дублюють одна інша. І це тормоз, і це тормоз. Натискаємо тормоз, знімаємо зі стояночного тормозу, тобто активуємо за допомогою ноги, знімаємо за допомогою руки. Ось, якщо потрібно їхати назад, натиснули, опустили тормоз і все, навантажувач поїхав потихеньку. Звичайно, автомат. Потрібно пришвидшитись, додаємо тяги і навантажувач поїде швидше.
Це стосується і руху вперед. Нейтраль, вперед, відпускаємо тормоз, все, навантажувач котиться вже вперед. Додаємо тяги при потребі, і навантажувач пришвидшується. Ось спідометр. До речі, максимальна швидкість приблизно 16 км на годину, але можна поставити і більше. Показання максимальної швидкості виставляються в сервісному меню при потребі. Тепер стосовно того, як працює гідравліка. Нейтраль. Так, стосовно цих клавіш, до речі, я колись казав, що на рычагу нахилу ось ця кнопка, вона відповідає за положення мачти під кутом 90 градусів, тобто під прямим кутом. Якщо я натискаю цю кнопку і я регулюю, наприклад, нахил або від себе, або над себе, то натискаючи цю кнопку, то нахил спрацьовує рівно під 90, нахил спрацьовує так, що мачта зупиняється під кутом 90 градусів. Тобто вантаж становиться повністю рівно, про це я вже казав. <coughs> Але за що відповідає ця кнопка? Перша функція, ось і кнопка на цьому рычагу, він відповідає за підйом, да? І коли ми починаємо брати вантаж, натискаючи цю кнопку, ми можемо вантаж зважити. Ось я натискаю цю кнопку, і бачите, ми можемо зважити вантаж. Опускаю кнопку, зараз показується спідометр. Якщо я під'їду, візьму якусь палету і натисну цю кнопку і почну підіймати цю палету, то будуть показники ваги, скільки важить вантаж. Тобто тут є ваги. Натискаємо і можемо зважувати. Так, тепер, як працює функція? Ну, звісно, підйом, опускання, це все звично, підйом на холостих обертах. Можемо додати тяги, буде швидше підіймати. Подивіться на те, що секція із секції, тобто підіймання і опускання без зайвих звуків. Ось секція із секції починає виходити, все плавно, прогнозовано. Ну, звісно, навантажувач досить, досить свіжого року і сильного зносу немає на цей час. <coughs> Тепер нахил від себе та на себе.
Це друга функція. Ось від себе на себе. І бокове зміщення. Ось третя функція гідравліки, каретка бокового зміщення, вона працює. Тепер стосовно позиціонера. Ось максимально вузьке положення і максимально широке положення захвату. Ось так це виглядає. Це четверта функція, працює коректно, швидко, добре. Підіймемо на максимальну висоту. Ось зараз каретка з вилами піднята на максимальну висоту 4,7 метра. Вийду на вулицю, покажу, як це виглядає ззовні. Так, звісно, на вулиці набагато прохолодніше, на те й потрібна закрита кабіна. Так, ось максимальна висота підйому 4,7. Так, навантажувач виглядає ззовні. Я вже знімав відео про схожу модель. Там була більш висока посадка і була кабіна типу делюкс. Тобто більш висока посадка, м'яке оздоблення, внутрішнє м'яке оздоблення кабіни, був навіть радіоприймач, колонки. Тобто такий собі ну, люкс в світі навантажувачів. Тут звичайна посадка, звичайна по висоті, але є все необхідне. Є обігрівач кабіни, є надійний дизельний двигун, є 4 функції гідравліки, є мачта вагонного типу. Цей навантажувач може вільно заїжджати в фуру або в контейнер, тому що висота в складеному стані 2 метри 20 сантиметрів. Є дуже добре таке потужне діодне габаритне освітлення, є наружні дзеркала заднього виду, в кабіні є панорамне дзеркало заднього виду. Тобто ось така техніка. Встановлені цільнолиті шини. Ось це зумер, ну, який попереджає проекцію на підлогу, попереджає про наближення техніки. Якщо візуально людина техніку не бачить, вона бачить оцей синій такий круг на підлозі і розуміє, що техніка наближається і, звісно, буде більш обережною. <coughs> Такий же самий зумер з проекцією на підлогу є позаду.
Ось він. Коли включається задня передача, ну, також включається, ну, показується проекція на підлогу при руху назад, при русі назад. Двигун Toyota 1DZ, я зараз вам його покажу, 1DZIII. Його багато хто любить. Ну, хто вже багато працює з технікою Toyota, я вже казав, що цей двигун, він, скажімо так, в почоті. Але хочу сказати ще такий момент, що дуже важливо, зараз я поки що заглушу, дуже важливо, якщо навантажувач працює в умовах, де багато бруду, пилу, піску, або якесь там виробництво цементу, наприклад, обов'язково потрібно після кожної зміни знімати повітряний фільтр та продувати його повітрям, чистити. Тому що якщо в двигун попаде пил, то, звісно, все, це буде абразив для стінок циліндрів та ремонт двигуна. Любий, навіть самий надійний двигун можна привести в занепад, якщо не слідкувати та не обслуговувати. 4 циліндра, об'єм 2,5 літри. На більш свіжі, ну і взагалі більш розповсюджений зараз двигун у свіжих моделей, тобто вже від 16-го року, це Toyota 1DZ. Ой, не вибачаюсь, а Toyota 1ZS. У більш свіжих моделей, які везуться з Європи, більш розповсюджений 1ZS. Це трьохциліндровий двигун об'ємом 1,8 літра, який має крутний момент 200 ньютонів. Він більш економічний, ніж цей 1DZ, і він більш зараз розповсюджений. Я не скажу, що то поганий двигун. Він добрий двигун, добрий економічний двигун, але там він трохи більш складний. Там є вже турбіна, є сажевий фільтр. І, відповідно, Скажімо так, він може привернути до себе більше уваги в майбутньому, якщо не своєчасно обслуговувати. Але при своєчасному обслуговуванні трьохциліндровий 1ЗТ з об'ємом 1,8, про який я казав, він все одно буде служити довго. Цей двигун, це 2,5 літри, тут турбіни немає. Він менш потужніший, ніж 1,8 літра 1ЗТС. Тут менше крутний момент, тут крутний момент 167 ньютонів проти 200 у 1ЗТС. Але це такий двигун вже перевірений часом. І люди деякі, коли чують про три циліндри, про турбіну, вони думають, що то вже все, то вже, ну, не той рівень надійності і бояться проблем. Вони цих проблем бояться зря, але ж якщо сильно хочеться, то можна працювати і на цьому двигуні. Ось так от. Я вже колись робив порівняння 1ДЗ і 1ЗТС. Просто що деякі люди, ну, клієнти, вони принципово хочуть ДЗ, от як в цьому випадку. Ми ж цей навантажувач привезли під замовлення, тому що людина хотіла виключно дизель 1ДЗ, чотирьохциліндровий, так скажемо, стара школа. Не хочуть турбін, не хочуть сажевих фільтрів, не хочуть трьох циліндрів. Хоча я ж говорю, що ті двигуни працюють також без питань. Просто потрібно вчасно обслуговувати відповідними комплектуючими, заливати відповідне масло. І також, ну, ще раз скажу, що і на такий витривалий двигун, як тут, 1ДЗ, теж не потрібно, ну, скажімо так, забивати, і потрібно все робити своєчасно і слідкувати. А так, техніка надійна, добра, свіжого року виробництва. Все працює, така універсальна модель, яка і підіймає вантаж з запасом, ну, для своїх цілей, яка має запас доброї потужності. Дизель взагалі це потужний варіант, він на холостих обертах підіймає більшу частину вантажу. Яка універсальна, тому що має мачту вагонного типу, може заїжджати в приміщення або фуру, там де є обмежена висота проїзду. Ну і, звісно, такі функції, як вільний хід, бокове зміщення, позиціонери, 4 функції, плюс обігрівач. Це дає таке поєднання універсальності, надійності та зручності. Дякую за увагу і за те, що дивитесь цей огляд. Просто скоро будемо вже відвантажувати. Хотів поділитися своїми враженнями, хотів показати, як працює. Мені подобається. До речі, скоро буду показувати не тільки Toyota. Під замовлення приїхавши Хайстер 5,5 тонн. Газовий Хайстер вантажопідйомності 5,5 тонн. Він зараз проходить підготовку, я про нього також покажу відео. І зараз також у нас проходить підготовку навантажувач Лінде дизельний. Схоже, до речі, на, ну, скажімо так, конкурент цьому навантажувачу, на якому зараз я їду. Дизельна Лінда вантажопідйомністю 3,5 тонни. Також має 4 функції гідравліки, як в цьому випадку. І також з закритою кабіною 2017 року виробництва. Я про неї також покажу відео. Зараз вже буду заїжджати на склад. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня, гарних вихідних, зараз п'ятниця, і мирного неба та спокійних ночей. До побачення.